Не засмічуйте дахи багатоповерхівок. Із таким проханням до харків'ян звертаються співробітники управління внутрішньобудинкових систем Харківводоканалу. Після злив у них купа заявок на засмічену мотлохом дощову каналізацію. На 14-му поверсі будинку по вулиці 23 серпня під час буревію кілька пластикових пляшок застрягли у ливнівці і спричинили потоп.
Як злива, так і настрій. Ну, у сусідки двері зовсім розпухли і не закривалися, не відкривалися. Таке. Сміття потрапляло за счет того, що тут був відкрит двері на дах, і сюди приходила молодь, фотографувалася, ну, все таке. Після буревію зливний отвір забився сміттям, пляшки і все таке. Що змогли, те витягнули, а потім визивали служби.
Врятував мешканців майстер ВБС Шевченківської філії Антон Єлфімов. Він і дістав ту саму пляшку, що залізла в стару ливнівку найглибше.
Пляшки попали в зливу каналізацію настільки глибоко, що прийшлось розбирати трубу і виймати їх звідти. Ну, від кровлі десь на метр, на два. Забиття було, да, і залиття чердачного приміщення та квартир.
Як каже Антон Єлфімов, зливова система забивається шматками цегли, щебеня, виробами з фольги і найбільше пластиковою тарою, яка лишається на дахах від любителів красивих фото і романтичного відпочинку. За проєктом зливовий отвір має захищати спеціальна решітка. І тут трапляються неприємні сюрпризи.
Коли відчинені кровлі, то їх, мабуть, крадуть, здають на металобрухт.
Начальник управління з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем Валерій Харлан зранку особисто розвозить бригадам в різних районах міста нові решітки, виготовлені в цеху харківських теплових мереж. Перша адреса на Салтівці. Як показав останній буревій, там найбільше незахищених ливнівок, бо найбільше самих багатоповерхівок.
Великий потік води позбирав з кровлі весь мусор і загнав в трубопровід зливової каналізації, під час чого вода з кровлі не сходить і заливає чердаки, приміщення тих поверхів, квартири. До нас поступає велика кількість заявок після кожної зливи по декілька десятків.
Щоб навести лад у дощовій каналізації на об'єднаному підприємстві Харківводоканалу та харківських теплових мереж вирішили централізовано і в найкоротші терміни обстежити ливнівки всього міста. Це приблизно 7,5 тисяч стояків, провести санацію і ремонти там, де потрібно, замінити старі труби. Як це зробили в будинку на Павловому полі, і встановити решітки. На сьогодні в цеху КП ХТМ вже виготовили 37 одиниць.
До мешканців, особливо верхніх поверхів, побажання одне – слідити, щоб на кровлю, як правило, в них ключі, Не давати ключі постороннім людям і своєчасно попереджати правоохоронні органи, якщо якісь посторонні особи піднімаються на кровлю, крім наших служб, крім аварійних бригад.
Всього планують виготовити і встановити кілька тисяч таких металевих решіток. Захід проводитимуть спільно із жилкомсервісом, бо потрібно зачинити всі виходи на дахи та технічні поверхи, щоб не смітили, нічого не крали і звідти не впали.